Лише за останні двадцять чотири години відбулися дуже важливі або трагічні події в житті України. І це не лише загибель в Києві чотирнадцяти, а може навіть і більше, бо не завершені розбір завалів киян внаслідок повітряної атаки країни-агресора. Це не лише більше сотні поранених і постраждалих. Це свідчення про те, що протиповітряна оборона, над розбудовою якої я працював з чотирнадцятого року, на сьогоднішній день або неефективна, або виснажена. І причини – це забезпечення засобами протиповітряної оборони з боку наших партнерів і союзників. Друга позиція. За останні двадцять чотири години, я підкреслюю, це те, що так багатоочікувана зустріч керівників Сполучених Штатів Америки і України на саміті джі сім, яка була так широко розрекламована, не відбулася. Я переконаний, що це наслідки катастрофи, підриви довіри між лідерами України і Сполучених Штатів, які відбулися двадцять восьмого лютого в Овальному кабінеті в Вашингтоні. Декілька днів тому Конгрес Сполучених Штатів Америки голосував державний бюджет. І навіть невеличка сума в триста мільйонів доларів, яка порівняно з попередніми траншами є мізерною, Конгресом Сполучених Штатів не була підтримана. І це означає суттєве скорочення зовнішньої допомоги і фінансування Збройних сил України. За останні дні фронт втратив десятки квадратних кілометрів української землі. І причини цього дуже зрозумілі. Це відсутність фортифікаційних споруд, які я і моя команда вимагали з двадцять третього року. І парламент, і уряд, і Офіс президента повністю ігнорували нашу позицію, і ми вимушені були разом з нашою командою забезпечити відповідною технікою для будівництва фортифікаційних споруд частини і підрозділи Збройних сил, бо військово-цивільним адміністраціям і цивільній владі було заборонено з нами співпрацювати і зустрічатися. Криза.